Змагання на воді, безкоштовні розваги для дітей, лаунж-зона з настільними іграми та багато іншого. Літній фестиваль Summer Beach Тростянець 2025 об'єднав активних, завзятих та спортивних. Подія відбулася 2 та 3 серпня на оновленій відпочинковій локації біля водойми Червоне, місці, яке стрімко набирає популярності. САПи, байдарки, катамарани – усе безкоштовно для жителів громади та гостей міста. Протягом 2 днів і дорослі, і діти з азартом брали участь у змаганнях, які виявились не лише спортивним викликом, а й суцільним задоволенням.
Дистанція ні, не складна. Як по мені, то це нормально якраз. Поначалу було легко, потім там десь на середині річки вже, ну, трошки заморились руки вже, понятно. А під кінець вже <laughs> нормально пішло.
Ну, як для третього разу, я третій раз стою на цю САП, то задоволений. Не впав, ну тут трошки впав, ну це таке. А так задоволений. Важкувато, ну класно. Затія класна, то треба робити постійно.
Дистанція не складна, але потрібно багато витривалості, тренувати її. І, можливо, просто перевага, і тому впали в воду. Мені це все дуже сподобалося, дуже класно все взагалі. Адреналін, звісно, дуже класний. Я пливу, чувствую, що я зараз упаду. Допливаю до середини і падаю, все. <laughs> Ну, зато понравилось, дуже класно було.
Я у подружки в гостях, гость місця. Вирішила взяти участь в змаганнях раді цікавості, чи зможу, чи не зможу. Дівчат підбила також сюди сьогодні прийти. Взагалі класна організація.
Дуже чудова поїздка.
На байдарку ми сіли сьогодні вперше. Лично я вперше сіла в байдарку.
І я вперше.
Спочатку було так складно, і руки, і ноги тряслись. Але тоді нас водичка підхопила, так трішки нас поносило, поносило, і ну нічого, доїхали.
Один штраф вийти сухим з води.
Отримати задоволення. Отримати задоволення. Дякуємо, дуже, дуже класно.
Перше, хотіли просто себе попробувати свої сили. Получиться, не получиться. Ну, вроді вийшло.
Ну а як по відчуттям? Це складно, тому що багато хто боїться.
Ні, це зовсім легко. Тільки що трішки ми не туди, ну.
Я навіть з поломаною рукою он поплила. І ми отримали найкращий результат.
Все добре, Драйв, драйв, драйв є, азарт.
Дуже. Адреналін отакий. Так що
Інтересно.
Серед учасників і голова Тростянецької громади Юрій Бова. Разом із дружиною вони змагались у родинному запливі на байдарках.
Величезна подяка нашим військовим Збройних сил України, які сьогодні дають можливість всій Україні жити, відпочивати, насолоджуватись літом. І сьогодні підходили до мене хлопці, які ось вчора повернувся хлопець з фронту і каже: ви правильно абсолютно робите, що даєте можливість людям нормально жити і відпочивати, в тому числі нашим військовим. І обустройство цієї такої відпочинкової зони, яке почалося от буквально літом, Воно має на меті якраз збільшити кількість місць, де можна спокійно поплавати, відпочити, посидіти, кашу зварити чи просто насолодитися цими променями сонця, бо літо завершується дуже швидко. А сьогодні ці змагання, які організувала Академія спорту, ну, маючи в нашій базі байдарки, САП, доски, катамарани, ну чому їх не застосувати в вихідний день для наших жителів, для тростянчан, для безкоштовного плавання? Ну, щоб це було ще з якимось драйвом, з якимось азартом, зробили ще такі змагання. Це місто оживає, і я думаю, що сьогодні ті, хто брав участь у цих змаганнях, отримали ну, велике враження, насолоду від такого позитивного спорту. Ми тільки що проплилися з дружиною, і вона каже: "Боже, я давно, ми тут плавали ще в дитинстві". Тому запрошую всіх до озера Червоне, в Тростянець на відпочинок цього літа, яке вже потроху-потроху покидає нас. Ще кілька тижнів, я думаю, і вже буде холодно, тому що є час і насолода повинна бути отримана кожним.
На локації панувало справжнє свято, розваги для дітей, майстер-класи. Малеча розважалась на батуті та гірці, що були безкоштовними завдяки підтримці підприємців.
Надаємо безкоштовні послуги для дітей, для відпочинку. Сподіваюся, що багато буде дітей, молоді, що приємно вони проведуть час.
Це ваша власна ініціатива? Перша безкоштовна чи ви раніше?
Так, Ні, це вперше ми і це наша власна ініціатива.
Я пригала на батутах, скатувалась з горки. Да.
По-справжньому запальними та емоційними видались змагання з волейболу. Змагалися переважно змішані команди, тож до останнього моменту трималася інтрига щодо переможців.
Дуже класний відпочинок, емоції зашкалюють. Наша команда перемогла. Першу партію ми програли, цю партію ми виграли. Дівчата супер, жарко. Наша команда, звісно, налаштована на перемогу, але все може бути, тому що сьогодні зібралися молоді юнаки, які, звісно, і ростом, і силою своєю сильніші, ніж ми. Но будемо сподіватися на нашу перемогу.
Я приїхав, щоб позмагатися в волейболі із своїм батьком і діток привезти сюди, показати їм рівень цього відпочинку та рівень того, що може добитися громада, яка старається для свого міста. Я от хотів долучитися. Для мене було приємно, і я дуже радий бути учасником цього.
Для любителів більш спокійного відпочинку на пляжі діяли лаунж-зона та настільні ігри від клубу дитячої дорадчої ради. Приємний відпочинок для всіх вікових категорій.
Ми вирішили долучитися, щоб якось розважити молодь. Можливо, не всі люблять відпочивати активно, діти, можливо, не люблять всі пригати на батутах, тому ми вирішили провести настільні ігри, щоб всій молоді було цікаво. І, можливо, таким чином ми долучимо нових відвідувачів в молодіжний центр «Коробка» або Можливо, навіть волонтерів або учасників дитячої дорадчої ради в новому році.
Сьогодні купався вже і грав в стульчика, така ігра, де там строїш, і там, коротше, в кого впало стульчики, хто і забирає всі стульчики, які впали.
Справжній пленер на березі Червоного влаштували художниці з гуртка образотворчого мистецтва Палацу дітей та юнацтва. Вони навіть створили власну міні-виставку «Просто неба».
Сьогодні з дітьми, з нашими вихованцями приєдналися до цього чудового свята. Діти з задоволенням малювали і на виході в нас такі гарні роботи.
Ми розсували пейзажі даної річки і дивилися на різні заходи, які тут проходили, що було дуже чудово.
Роботи гуртківців вразили всіх присутніх, тож дехто навіть не втримався та придбав один із новостворених пейзажів.
Ми вирішили підтримати наших тростянецьких дівчаток, щоб вони далі процвітали, щоб у них були кошти, щоб вони були молодці, далі все робили. Нам дуже подобається. Ми вже подякували Юрію Анатолійовичу лічно, особисто за такий відпочинок. Ми приїхали, ми не очікували, що тут таке буде. Ми просто приїхали. Мої гості з Тростянця, ой, з Охтирки, вибачте. І вони до нас завжди приїжджають на Червоне, тільки тут, щоб відпочити.
Завдяки тому, що змагання тривали 2 дні, усі учасники мали змогу пройти дистанцію двічі, аби покращити свій результат. Тож практично всі скористалися цією нагодою, і для більшості саме друга спроба стала визначальною і подарувала призові місця у підсумку.
Дивлячись на наш час, за який ми пройшли другу спробу, то, мабуть, вода сьогодні для нас з плюсом <laughs> легша. Так що, ну, так, щоб сказати, важче, ні. Вчора була взагалі перша наша спроба, і ми бачили байдарку тільки поодаль, а так ми ось в ній і, ну, можливо, щось неправильно робили. Зараз ми дивилися вже так, оцінювали, як інші учасники, і, ну, вдалося у нас пройти краще сьогодні. І не шкодуємо аж ніяк. Дякуємо вам знову за таку можливість.
Ну, сьогодні складніше, мені здається, вода як-то <laughs> давалась складніше. Але я рада, що краще пройшла, це була моя ціль. На перемогу мені все одно, головне удовольствие.
На першу спробу я дуже сильно ще не розпізнав цей вид спорту і тому впав там більше трьох разів. І з такими ситуаціями, які дуже натягнули мені час. На цей раз я вже усвідомив свої помилки і почав діяти більш-менш по тактиці. Іначе вийшов трохи призові місця.
Загалом у змаганнях прийняли участь близько 50 учасників з різних міст та громад.
Від 3 років і, мабуть, 60 плюс було років.
Така розрив, всі були задоволені, всі очі світилися і на старті, і на фініші. Пробували, хто перший, хто в другий раз. Були з різних місць, да, зацікавлені. Дуже класно пройшло, як по мені, дуже позитивно. Мені сподобалося, як головно судді, всі вели себе дуже пристойно, всім сподобалося, всі були веселі, да, і хочуть ще продовження.
Хтось прийшов за перемогою, хтось за новим досвідом, а хтось просто насолодитися сонячним теплом на березі водойми. Але всі, хто відвідав Червоне цими вихідними, отримали купу позитивних емоцій та спогадів про літо 2025 у Тростянці. А призерів та переможців змагань нагородили ще й медалями, кубками та грамотами.
На сапдошках я зайняв друге місце, це в категорії хлопців 15-18 років. І байдарки двохмісні каркасні в 15-20 років молодь.
Ну, я позмагався в одних тільки соревнованнях, це каркасні байдарки двохмісні, і ми зайняли з Яриком друге місце. Вчора ми пропливли за 5, 5, а сьогодні, да.
5,56, а сьогодні 5,42. Дуже сподобалось, що приїхали горки безплатні для, ну, малих. І що взагалі таке, ну, треба в Тростянці таке, треба.
Я перший раз встав на сапах, спробував. Мені дуже сподобалось сьогоднішнє змагання. Я змагався серед юнаків 15-20 років. Я прийшов першим, зайняв я командне місце серед також юнаків. Також перше місце на байдарках, два учасника.
Відпочинкова локація на Червоному кардинально змінилася всього за декілька місяців. Усе завдяки невпинній роботі комунальників, міськради та всіх небайдужих мешканців громади і навіть гостей. Змагання ж планують зробити традиційними, тож у наступному році на березі Червоного з'являться не лише нові локації для відпочинку, а й нові види перегонів на воді.